Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді цікавий мультифункціональний тример десять в одному, тут пишуть, який позиціонується, називається Rowenta T N дев'яносто один тринадцять F O або F нуль. Ну, трошки незрозуміло. Е, розпаковочка. Чик. Угу. Що йде у нас в комплекті? Чохол. Сам тример. Прикольно. Насадочки для тіла. Цікаво, цікаво. Всі інші насадки, а їх тут у нас скільки? Шість. Да. Шість різних розмірів. Щіточка, щоб чистити. Прикольно. Так, тюбик, щоб змащувати це все. І є повноцінна зарядка і інструкція з блочком. Гарний. І від ю ес бі. Це чудово. Дуже-дуже зручно. Що ж, пройдемось по самих насадках. Сам тример. Індикація зарядки зелененьким, червоним світиться. Так, заряджається дев'яносто хвилин, працює сто двадцять хвилин, має титанові леза, самозаточувальні, можна мити їх під водою, можна стригти мокре волосся також. Ну, такий призначений для роботи також у вологому середовищі. Ну, непогано, в принципі, доволі якісно зроблений. Так, насадочки тут ідуть. Перші це для підстригання волосся від трьох до вісімнадцяти міліметрів. Ставити і вперед. Ну, що доволі зручно. Потім насадка для тіла. Е, прикольна, функціональна. Я потім порівняю з Philips, який в мене вже давно є. Там вона примітивніша. Тут є і бритва, і дві ріжучі кромки по краях. Тобто, добре, можна багато чого робити нею. Ну, доволі непогано. ю ес бі кабель, щоб заряджати з блочком. До речі, Philips також блочка немає, тут є, але вставляється в будь-який. Щіточка для очищення. Ну, доволі зручна така. Непогана масльоночка, щоб все це змащувати. І чехол, це теж плюс в порівнянні з, там, з тим же Philips. Можна класти її з собою, забирати. Це приємно, приємно, приємно. Так, ще хотів додати, що тример для вух також тут є. І носа. Теж цікава штучка, функціональна. функціональна. Також цікава особливість цього тримера, чого я не помічав у інших, це зміна кута лез. Тобто, бачите, один, два, ось вони підводяться ближче.
Ставимо теж на один, відводяться далі. Тобто ви можете стригти під різними кутами. Все прикольно. Це, я думаю, не лишня функція, бо буває не дуже зручно користуватись там звичайними. То тут можна це все теж використовувати. Так, кому цікаво, порівняємо Rowenta з його найближчим конкурентом Philips M G п'ятдесят дев'ять тридцять дріб п'ятнадцять. Цей коштує десь дві тисячі гривень в магазині, цей тисячу сімсот гривень. Е, в принципі, вони більш-менш в одному ціновому сегменті. Дивіться, по насадочках. Тут на одну більше трошки, е, ще додатковий є розмір, і є насадка, яка міняє довжину. Тобто ви можете підстраювати від трьох до семи міліметрів. Така трошки зручна. Тут насадки такі більші самі по собі. Е, насадки для очищення вуха та носа однакові. В принципі, жодної різниці я не бачу. Ну, ця трошки товша, а на нарізання менше. А от насадки для тіла, бачите, відрізняються. У Rowenta цікавіше. Є і бритвина, і дві кромки. Тут лише дві кромки, зліва і справа. Тобто, якими ви користуєтесь. Ну, прикольно, прикольно. Так, Rowenta зібрана в Китаї, це Made in Голландія, здається. А, Індонезія, вибачаюсь, Індонезія. Чехольчик тут є, але такий на вірьовочках, звичайний. Тут чехольчик трошки цікавіший, на замочку такий закривається. Ну, тут змащування немає, і, в принципі, леза в мене не затупились, я цим користуюсь вже доволі давно. Е, проблем жодних з ним немає, в принципі, все теж знімається, ставляться насадки на заміну, там все мию, все обслуговую, тут нічого не обслуговується. Тут леза титанові, але написано, що треба їх змащувати, якось за ними догляд трошки повинен, але при цьому кромка ширша в півтора рази. Ну да, більша така. Тобто, в принципі, охват цього тримера трошки більший. Ну і тут є підведення лез. Тут Philips такого немає. Насадки так само міняються в такому режимі. Поставили і все. Philips ви саме лезо знімаєте, ставите насадочку. Тобто отак. Ну, цікаво. Єдиний плюс, що Philips ставиться, тобто ви можете його поставити десь, де використовуєте. Ну і кладете. Цей не ставиться, тільки кладеться. Тобто тут немає плоскої задньої сторони. Тут в цьому плані краще, продуманіше. Зняли, поставили назад. Чик. Тут теж назад. По часу роботи зарядки. Тут е, шістдесят хвилин зарядки на сто двадцять хвилин роботи, тут дев'яносто хвилин зарядки на сто двадцять хвилин роботи. Е, в принципі, вони однотипні. А, ну так, тут немає блочка, тут лише зарядний кабель в комплекті у Philips, але він ю ес бі-шний, вставляється в будь-яку зарядку. Тут вже поклали блочок, це теж плюс додатковий все-таки, як що не кажи, <laughs> що не кажи. Тому тут досвід цим користуванням у мене був прикольний. Це я купив на подарунок, ну подивимось, чи сподобається людині, чи ні. Тому обирати, як завжди, покупцю.
Додатковий момент по насадка для очищення тіла. У Philips насадка розбирається. Тут можна почистити її, помити, все зробити. Тут, на жаль, як розібрати, я не знайшов. Не знаю, може хто знає, як вона розбирається, але тут я піддівав, нічого не знімається. В інструкції написано, що тільки мити під водою. І все. Ну, але, можливо, вона не, розб... не забивається. Бо ця забивається. Коли ти нею користуєшся, тут її треба розбирати, тут чистити постійно, бо вона починає погано збрити і не стриже. Тому тут теж треба дивитись. А так, в принципі, все. Все, всім гарних вихідних. Пока-пока. Пока.